Вітаю вас! В новинах бачила, що в Києві хочуть встановити ялинку на площі. Це якби їх право, але давайте подивимось. В цьому році в Україні будуть встановлені ялинки. Угу. Я ще то тільки почала задавати питання, воно мені вже вилітає. Дев'ятка жезлів. Тепер це дуже цікаво. Е, Лицар мечів, дивіться. Все-таки небезпека є. Безпекова ситуація не, спо- не сприяє ялинкам. Обмеження. Є обмеження на це. І диявол випадає. Ось в чому момент. Який момент? Випадає диявол. Він може лупити по цим ялинкам, тому що нагнітання ситуації. Де б вони не були. Сімка жезлів, робота захисту відразу вилазить. Відразу. Е, захист. Ви ж розумієте, що навіть Київ, робота П П О, кияни знають, що це. Я розумію, це не те, що потрібно. А дев'ятка жезлів — це ось в певних рамках це повинно бути все-таки. Рамки. Не можна просто лупити ті ялинки. І просто не встигла задати питання, мені вже випало відразу відповідь. І дві карти захисту. Суд посередині. Це нелогічно буде в цьому році, в цей накал, коли вирішується доля в цей накал, лупити ті ялинки і випадає диявол, тобто це однозначно ціль. Д'явол — це ціль, ціль і ціль. На жаль.